Мікс взуття кремової якості і кремової ціни. Всього лише десять євро за кілограм. В лотику двадцять кілограм. Почнемо ми з ось таких класних новесеньких. До речі, присутній стоп. З цінничком таких темно-синіх замшевих червиків. Гляньте, які вони обалденні, оформлені в золото. Розмір тридцять восьмий. Наступні у нас будуть ось такі Челсі жіночі, також в шкірі, у тридцять дев'ятому розмірі. Стан, як бачите, досить-досить непоганий. Можуть бути якісь присутні заломчики, але це тільки від того, що взуття було під великим пресом. Наступні у нас будуть ось такі круто прорезинені дутики на ліпучках. Ось. Ось так виглядають всередині. Розмір. Де пише розмір? Розмір, розмір, де ти пишешся? Десь тут має бути по-любому. Розмір тридцять дев'ятий. Наступні у нас будуть ось такі жіночі красивезні червики, гляньте, в темно-коричневій шкірі. Ось тут тканина всередині на ось такому хутрі. Ну, стан бачите самі. Розмір сорок четвертий. Може, це вже й не жіночі були. Та ладно. Наступні будуть ось такі червички, також круто прошиті, на стійкому каблучку та на резиночці. Ніяких замочків, ніяких шнурівок. Суто резиночка. Наступні у нас будуть ось такі легесенькі, неймовірно просто легесенькі <clears throat> червики на ліпучках. Замша з водонепроникною тканиною, ну, виглядає воно супер стильно, стримано, на кожен день бомба. Наступні також новесенькі бежеві червики. Ось так вони виглядають на класній такій підошві. Так, є немале, невеличкі потертості, але взуття з цінником. Наступні у нас будуть ось такі шкіряні жіночі. Також виглядають супер круто на стійкому каблучку. На кожен день також бомба. Наступні чоловічі. Боже, які вони офігенні. Гляньте. Ось такою сіткою замшевою, щоб ніжка дихала. Просто гляньте, як круто оформлені вони, який стильний у них дизайн. Вони неймовірні і супер легесенькі. Навіть зараз скажу розмір сорок шостий. Ну, ну це скарб, я вважаю. Наступні будуть у нас ось такі дитячі червики. Розмір. Хочу знати розмір. тридцять перший, тридцять шостий. Я не знаю, ну тут на тридцять шість вряд ли тягне. Наступні у нас будуть ось такі середньої довжини. Також в шкірі, бо шкіра дуже еластична, м'ягесенька, всередині на хутрі. Розмір шостий, тридцять шостий. Наступні також новесенькі. Ось ще з пломбою. Ось такі. Також на малесенькому каблучку. Розмір Будь ласка, який тут розмір? Розмір, на жаль, не пише, але я думаю, що це сім-вісім. Наступні просто балдежні жіночі червики з суперпопулярним носиком, з замшевим каблучком ззаді. Ось на таких замочках. Ну, виглядає супер елегантно, ніжно, круто. А ще вони дуже легкі. Наступні ще одні жіночі боти. Малесенька ремарочка. У нас тут робиться невеличкий ремонт, тому ці звуки це нормально. Ось такі боти жіночі на шнурівочці. Розмір також великий, сороковий. Ще одні козачки, гляньте. Просто з вибитою шкірою. Ну, воно виглядає неймовірно, насправді. сорок другий розмір. Ось такі коричневі також обалденні з м'ягесенькою шкірою. Кажу, є невеличкі заломчики, але це пошкодження при експортуванні. Тому, я думаю, на ніжці воно гарно все розгладиться. На ось такому каблучку стійкому, новесенькому, також в сороковому розмірі. Ще одні легесенькі, я б сказала, макасіни. Ось такі. В тридцять сьомому ходовому розмірі прошиті. Я думаю, що на кожен день це ідеальний варіант. Ось такі чоловічі. На стійкому також маленькому каблучку в сорок четвертому розмірі. Наступні червоні, замшеві. Гляньте, вони супер легесенькі, хоч і виглядають так масивненько, насправді, з ось такими золотими детальками. Ну, виглядають балдежно, дівчата. Розмір тридцять сім. І останні у нас будуть ось такі кремові чоботи. Кремові. Так. Гляньте. Гляньте, які вони ідеальні. Вони такої класної довжини до коліна, мені здається. Тому, дівчата, коротесенька спідничка і бомба, тридцять сьомий розмір. Все, ми з вами розглянули цілий лотик на двадцять кілограм ціною десять євро за кілограм. Тому для замовлення звертайтеся, дзвоните, пишете нашим менеджерам і забирайте це обалденне взуття.